Зміни у керівництві Хмельницького району розпочато. Крісло голови районної державної адміністрації, попри майже піврічну відпустку, знайшло нового власника. Указом президента України Петра Порошенко новим головою став Олександр Білик.
Білик Олександр Миколайович народився 12 серпня 1976 року, громадянин України, освіта вища. В 1998 році закінчив технологічний університет Поділля за спеціальністю менеджмент організацій і отримав кваліфікацію менеджера-економіста.
Основними та найголовнішими питаннями, якими має в першу чергу займатися Хмельниччина та безпосередньо районна адміністрація, озвучив Володимир Кальниченко.
Це чотири таких основних блоки питань. Перший блок, це стосується всіх сидячих у залі. Перший блок питань – це, звичайно, зміцнення обороноздатності держави. Від цього залежить майбутнє держави, від цього залежить спокій кожного з нас. Другий блок питань – це виконання, вірніше, забезпечення виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад.
Сам же винуватець зібрання каже, першочергові кроки, які перед ним поставлені, нелегкі, але обіцяє ситуацію не погіршити, а навпаки працювати над покращенням.
Економічний розвиток для мене – це ті питання, якими я займаюся 20 років. Думаю, що зможу привнести в управління району, не скажу щось нове, не зламати, можливо, щось добре, але ті негативні наслідки, які зараз існують, ми постараємося над ним попрацювати.
Як це доволі часто буває, новопризначені очільники приходять не самі, а з власною командою. Натомість Олександр Білик переконує, продовжить співпрацю із вже бувалими керівниками апаратів.
Весь мій життєвий досвід говорить про те, що можливо вирішити дуже складні питання, які на перший погляд вони не вирішуються, але коли є нормальна команда, а я сподіваюся, у районі є ця команда, я думаю, що ми всі ті основні питання, які Володимир Ілліч нам озвучив, будемо вирішувати на протязі нашого кожного робочого дня.